Ну що, давайте далі говорити про громадський транспорт. У минулому відео, до речі, хто не дивився, ось посилання, ми говорили про те, як громадський транспорт виник і яким він має бути, щоб ним з радістю користувалися навіть ті, кому по кишені авто. А закінчили минуле відео ми на тому, що у багатьох містах зрозуміли, що головне не те, скільки транспорту проїжджає по вулиці, а те, скільки людей він перевозить. І саме тому у багатьох містах почали облаштовувати виділені смуги для громадського транспорту. Давайте розпочнемо з невеликого експерименту та порахуємо, скільки людей проїжджає по тій самій вулиці на громадському транспорті та у приватних авто. Для цього нам ідеально підходить Львівський проспект Чорновола. Там проходить чимало автобусних та тролейбусних маршрутів по виділенці, і рух приватних авто також дуже активний. Для спрощення підрахунку приймаємо, що у кожній приватній машині їде по двоє людей, а для громадського транспорту записуємо дві цифри – лише сидячі місця та максимальну місткість. Погнали! І схоже, що ми маємо переможця. Ну що, погнали далі. Смугу громадського транспорту потрібно не лише намалювати, а й зробити так, щоб вона була завжди вільною від посягань любителів об'їхати затор чи припаркуватися на халяву. І для цього повинні ефективно працювати поліція та автоматична фіксація порушень правил дорожнього руху. Тобто ефективному громадському транспорту потрібна ще й законодавча підтримка. Звісно, виділені смуги влізають далеко не всюди, і тоді громадський транспорт може їхати спільно з приватними авто, які при цьому потрібно дуже чітко дозувати світлофорами на прилеглих перехрестях, щоб трамвай чи автобус завжди мав пріоритет та вільний простір перед собою. Для керування рухом трамваїв на перехрестях часто використовують окремі світлофори, які відрізняються від звичайних вуличних. У особливо важливих місцях, де сходяться різні маршрути та буяє вуличне життя, варто взагалі залишати тільки громадський транспорт, а приватні авто пускати у об'їзд. Так роблять у дуже багатьох містах, в їхніх центральних частинах, десь роблять цілі пішохідні центри, а десь окремі пішохідні вулиці. І подібним прикладом зі Львова є наш пішохідний центр та площа Ринок.
Ну і, звісно ж, виникає питання, а що це все дає? Тому давайте подивимося на статистику знайомого багатьом львів'янам трамвая номер 8. Цифри взяті з презентації плану сталої мобільності міста Львова. Отже, без заторів він робить повне коло маршрутом рівно за годину та перевозить за цю годину 2250 пасажирів. При цьому інтервал руху між кожним з 14 трамваїв на лінії виходить в середньому 4 хвилини. Під час заторів те саме коло трамвай робить вже за 90 хвилин і перевозить в середньому 1350 пасажирів за годину, тобто майже на 1000 менше. А інтервал між рейсами збільшується до 6,5 хвилин. Тобто та сама кількість трамваїв перевозить менше пасажирів, а кожен повільний рейс стає ще й менш комфортним, бо чим довший час очікування, тим більше на зупинці назбирується людей. І в результаті програють всі. Львів Електротранс недоотримує гроші за квитки, пасажири їдуть у набитому вагоні, а ті, кому у вагоні місця не вистачило, йдуть пішки чи викликають таксі, подумки плануючи купівлю власного авто. Звісно, попри всі виділенки та пріоритет, завжди є ризик, що щось піде не так, і для таких випадків дуже бажано мати проміжні розворотні кола та альтернативні шляхи об'їзду. Тоді маршрути зможуть не зупинятися, а тимчасово їздити за зміненою чи скороченою схемою. У Львові таке проміжне кільце є, наприклад, біля Академії мистецтв. Окрім автомобільних заторів, громадський транспорт має бути ще й максимально незалежним від всяких природних катаклізмів. В той час, як у Львові під час сильних злив нерідко зупиняють рух трамваїв, в німецькому Ляйпцигу, наприклад, вони спокійно їздили під час справжнього тропічного шторму. Як же так? Причин тут дуже багато, і серед них найважливіші – це хороше водовідведення вулиць, надійне енергопостачання та вчасна заміна всяких ущільнювачів у ходовій та двигунах трамвая всюди, де потрапляння води може зашкодити. А крім всього цього, надзвичайно важливою для швидкості та надійності міського електротранспорту є і контактна мережа. Якісно підвішені дроти та сучасна супутня фурнітура на поворотах та перехрестях дозволяють трамваям та тролейбусам краще розганятися на прямих та швидко проходити повороти, не ламаючи при цьому пантографи та не гублячи штанги. А ви думали, це отак от просто взяли і розвісили дроти над головою і все. В цьому світі також є свої BMW та Мерседеси, якщо хочеш їхати швидко, то плати гроші. У Львові з цим, до речі, все зовсім не ідеально. У процесі реконструкції вулиць переважно використовують найпростіші системи навіски, через що дроти не натягуються достатньо сильно і так от обвисають, і це якраз дуже добре видно на цьому фото з трамвайної лінії на Сихів. Взагалі, цей трамвай мав би бути швидкісним, але табличка з обмеженням швидкості 20 натякає, що щось пішло не так. Щоправда, останнім часом у проекти таки почали закладати більш сучасну фірмову фурнітуру для навіски контактної мережі у Львові, тому сподіваюся, що ця тенденція вона збережеться і в майбутньому. А от якщо цього не робити, то результатом буде те, що навіть на свіжовідремонтованих вулицях трамваї будуть досить часто ламати пантографи, що на години паралізує рух і додасть роботи ремонтникам і буде дратувати пасажирів.
Ще одна важлива частина трамвайно-тролейбусної інфраструктури – це стрілки та системи керування ними, які бувають двох типів. Простішим варіантом є датчики, які висять перед стрілками та реагують на те, чи тисне водій на газ чи ні. Тобто водій, щоб переключити стрілку у потрібне положення, повинен у певний момент або обов'язково натиснути на газ, або відпустити його. Більш просунутим і значно дорожчим варіантом є радіокеровані стрілки, які автоматично реагують на радіосигнал від вагона чи з диспетчерського пункту. Аналогічні системи є і у тролейбусів. У Львові традиційно використовують простіший варіант. Ви, напевно, бачили, як трамвай перед поворотом потужно блискає електричним розрядом, розсипаючи довкола іскри. Ось це воно і є. А тепер спробуйте уявити, який стрес відчуває водій трамвая, коли для переведення стрілки у потрібне положення йому треба спочатку проїхати під контактом без натискання газу, але при цьому він стоїть прямо перед ним у заторі, і щоб рушити, йому спочатку потрібно цей газ натиснути. І при цьому ще не зачепити нікого попереду. Саме у такі моменти починається ось це нервове смикання вагона, і є ризик таки промахнутися та перевести стрілку не туди, після чого доведеться здавати задом, щоб зайти на другу спробу. Тому, шановні водії, лишайте перед трамваями трохи простору та не влазьте перед ними впритул, коли вам здається, що вони лишають перед собою та наступним авто забагато місця. Ну і якщо вже згадали про контактну мережу, то треба не забувати і про надійне енергопостачання, а саме про підземні силові кабелі, кабелі-фідери, вони підводять струм вже до контактних дротів, а також силові підстанції, які забезпечують все це господарство електрикою, достатньою для надійного руху всього, що до неї підключається. У одному з недавніх відео я розказував про електрооптичний фронт Ігоря Могили. Він співпрацює з київськими волонтерами, і сьогодні розмова вже про них. Це Vlad Samoylenko. З перших днів великого вторгнення він з однодумцями допомагав у забезпеченні армії та тероборони Києва та Ірпеня. Потім переключилися на Донбас та Південь. За весь час вони передали військовим вже 15 авто та ще багато чого іншого. З часом їхня команда переросла у благодійний фонд «Гуркіт». Зараз вони збирають гроші на ще один пікап та приціли нічники для розвідників. І якщо маєте можливість підтримати, то посилання на реквізити та сторінку Влада будуть у описі до цього відео та у закріпленому коментарі. Ще одна важлива складова надійної роботи громадського транспорту далеко прихована від сторонніх очей та стає помітною лише тоді, коли зникає, і це обслуговування. Погано, коли транспорт марнує свій час у заторах, але ще гірше, коли його поламаним буксирують у депо. Недостатньо просто купити нові трамваї та реконструювати вулиці. Без належного догляду все це дуже швидко перетвориться на руїну. Тому нам потрібні депо з ремонтними майстернями, укомплектовані всім необхідним обладнанням та інструментом.
Запас всіх найважливіших запчастин. Мийка, щоб наш транспорт завжди був чистим і зовні, і зсередини. Також потрібна чистота і у самому депо, а на додачу до цього ще опалення та освітлення. Потрібна різноманітна техніка для обслуговування контактної мережі, колій та іншої інфраструктури. Якщо ця техніка буде вміти їздити по рейках, то це підвищить її ефективність у рази, щоправда, коштувати це задоволення буде космічних грошей – до мільйона євро за штуку. Також дуже потрібні достойні умови роботи для працівників, гідна оплата праці, різноманітні курси підняття кваліфікації, зручна уніформа, можливість перевдягнутися, смачно поїсти, помити руки, сходити в душ, в туалет і так далі, і так далі. Без цього просто не вдасться втримати кваліфікованих людей, які вміють працювати зі складною технікою. Але якщо у вас таки є все описане вище, то це дозволить техніці довго залишатися у прекрасній формі та працювати на благо міста. Якщо говорити про трамваї, то мова йде не про одне десятиліття. Прекрасний приклад цього – австрійський Відень, де ще донедавна працювало чимало трамваїв, виготовлених у 1960-х роках, або португальський Лісабон, де досі їздять ще навіть старіші трамваї. До речі, скоро відео про Лісабон, і там буде екскурсія в трамвайне депо.
Ось це знаменитий лісабонський трамвай, а ось це черга людей, які хочуть на ньому проїхатись.
Ну і відразу питання, а що з цим у Львові? У Львові у цьому плані, на щастя, є позитивні зміни. Наприклад, кілька років тому завершили реконструкцію трамвайного депо на Промисловій. А от на рахунок Городоцької, не знаю, як там прямо зараз, але кілька років тому це трамвайне депо виглядало всередині ось так. Тому якби і не дивно, що в таких умовах продовжували працювати лише ветерани довкола пенсійного віку, а молодь, отримавши перший досвід, відразу ж, як тільки була можливість, переходила в місця з кращими умовами та зарплатою. Ну а з поганим обслуговуванням навіть відносно нова техніка досить швидко опиниться під парканом. А з таким підходом техніки завжди буде бракувати, тому що поки з'являться гроші на нову, куплена раніше за той час вже дійде до ручки. Ну добре, наш громадський транспорт швидко та безперебійно їздить містом, не ламається, але ще дуже важливо, щоб до нього могли безпечно та легко потрапити пасажири. Для цього нам потрібні зупинки, тому давайте тепер розбиратися з ними. По-перше, зупинки повинні знаходитися якнайближче до важливих точок притягання. Шлях до зупинки повинен бути максимально простим, безпечним та повністю безбар'єрним, щоб його без сторонньої допомоги могла подолати людина у інвалідному візку. До речі, на цьому прикладі з французького Гренобля добре видно, що переходи до зупинки є з обох боків платформи. Усе для блага та зручності пасажирів. Тим часом у Львові вважається нормальним робити вхід на зупинку лише з одного кінця, бо що то важко 50 метрів пройти. В результаті там 50 метрів, тут ще 100 метрів, де-інде ще 150, і ось вже ваш громадський транспорт стає геть незручним для щоденного користування.
Ширина платформи та розмір накриття повинен відповідати пасажиропотоку, тому десь на околиці може бути достатньо і неширокої платформи зі стандартним павільйоном, а вже для великих пересадкових вузлів подекуди потрібні справжні міні-вокзали. Потрапляння у салон транспорту також не повинно викликати надзусиль та бути по силах навіть людині у інвалідному візку. Для цього нам потрібна рівна підлога всередині транспорту, відсутність сходинок на вході та якнайменший перепад між рівнем платформи та рівнем підлоги. Також потрібно не забувати і про тактильну плитку, яка допомагає орієнтуватися у просторі незрячим та людям із поганим зором. До речі, окрім доступності для маломобільних, низькопідлоговість транспорту пришвидшує посадку та висадку пасажирів загалом, що в кінцевому результаті позитивно впливає на його швидкість. Загалом варто визнати, що останніми роками ситуація із цим у Львові значно покращилася. Не без помилок, але місто вчиться робити правильні зупинки, і зрада у цьому питанні вже зменшилася з метрового розміру до кількох сантиметрів. Щоправда, у Львові все ще повно ось таких от зупинок, які просто множать на нуль всю користь від низькопідлогового транспорту. Звісно, на практиці мало хто може просто так взяти і відразу замінити весь рухомий склад на низькопідлоговий. Тому більшість міст старається розподіляти його поміж різними маршрутами, паралельно вказуючи час його прибуття у розкладах та на табло на зупинках. Ще один варіант – це додавання низькопідлогових секцій при модернізації старих трамваїв. Наприклад, ось досить древній трамвай з низькопідлоговою вставкою із польської Лодзі. В Україні таке вже робили у Вінниці та Одесі. У Львові такі плани також були, але далі планів наразі діло не пішло. Ну і якщо для трамваїв достатньо правильно побудувати платформу, то у випадку тролейбусів та автобусів дуже багато залежить ще й від культури та вправності водіїв. Тому що навіть найправильніша інфраструктура ніяк не допоможе, якщо вони будуть зупинятися у метрі від платформи. Для когось це може стати нездоланною перешкодою. До речі, щоб водії не боялися притертися та пошкодити шини, у світі придумали для зупинок спеціальний тип бордюра, який дозволяє автобусам зупинятися впритул до нього. І вгадайте, яке українське місто першим використало аналогічні бордюри на своїх вулицях? Ще одна невелика розміточна хитрість із Франції – спеціальна помаранчева лінія на асфальті вздовж зупинки. Якщо водій під час маневру триматиме її точно по центру керма, то автобус зупиниться на оптимальній відстані від бордюра. Також дуже добре, коли громадський транспорт дає можливість зручно перевозити велосипед. Це робить міську мобільність більш гнучкою та робить містян вільнішими у виборі способу пересування.
І ще одна важлива складова такої транспортної гнучкості – це перехоплюючі паркінги на міських околицях, які дозволяють зручно пересідати з приватного авто на громадський транспорт і вже ним їхати у центр міста. Причому квитанція про оплату парковки повинна автоматично працювати і як квиток на метро чи на трамвай. Наприклад, у французькому Страсбурзі, де зроблене ось це фото, добова парковка коштувала 4 євро 60 центів, і за цим же квитком у громадському транспорті могли їхати відразу семеро людей. Деякі складові комфорту я вже згадував раніше, але напевно варто додати, що дуже важливо, щоб у салоні наших трамваїв, метро чи автобусів була комфортна температура і взимку, і влітку. Для цього нам знадобляться справне опалення, вентиляція і, скоріш за все, кондиціонери. А щоб зберегти у салоні комфортну температуру під час зупинок, потрібні кнопки відкривання дверей пасажирами, які дозволяють відкривати не всі двері відразу, а лише ті, з яких реально хтось хоче виходити. Хочете увійти? Тисніть кнопку на дверях, вони відчиняться, щоб запустити вас, і за кілька секунд зачиняться знову. Це дозволить зберегти у салоні комфортну температуру. Такі кнопки на дверях використовують практично у кожному європейському місті, де я бував. В Україні така система прекрасно працює, наприклад, у Вінниці, а от у Львові, на жаль, поки далі розмов справа не пішла. Система громадського транспорту повинна бути зрозумілою пасажирам так, щоб кожен міг знайти потрібний маршрут та спланувати поїздку. Для цього на зупинках та у салонах вивішують схеми, які показують, що куди їде і де на що можна пересісти. Дехто для полегшення орієнтування навіть готує для кожної зупинки окрему схему, на якій виділяє лише ті маршрути, які крізь неї проходять. Ось схема зі стокгольмського метро, і тут також все чітко та зрозуміло, видно, які станції попереду, а які він вже проїхав, і видно напрямок руху. Окрім загальної схеми, потрібен також знак-стенд з назвою зупинки та переліком маршрутів, які крізь неї проходять. Маршрути, які тимчасово не ходять, бажано перекреслювати, щоб хтось даремно не витрачав час на їхнє очікування. Також потрібне електронне табло, яке показує час прибуття на зупинку найближчих маршрутів. Звісно, на дворі 21 століття і на додачу до цього обов'язково потрібні всякі мобільні додатки, які допомагають будувати маршрут та бачити рух транспорту в реальному часі. Якщо згадати про метро, то у ньому особливо важливо мати вдосталь чітких та зрозумілих вказівників, де вихід, а куди треба йти на пересадку. Вони повинні бути помітні і завжди перед очима. Якщо їх треба спеціально шукати, то це погано. Ну і для порівняння фото з київського метро. От просто спробуйте серед всього цього рекламного сміття знайти справді важливу для пасажира інформацію.
Ззовні на транспорті обов'язково повинні бути яскраві та читабельні табло з номером маршруту та назвою кінцевої, куди він їде. У Львові такого вже досить багато на нових автобусах, тролейбусах та трамваях, і це неймовірно тішить, тому що у зимовій темряві намагатися прочитати написи на файликах А4 під лобовим склом – це ще той стрес, особливо для людей з поганим зором. Деколи разом із номером використовують ще й кольори, які додатково підказують район, до якого їде маршрут. А під час довгих зупинок на кінцевих ці табло можуть показувати ще й час зупинки, щоби ніхто не діставав водія питаннями, а скільки він ще буде стояти. У салоні під час руху потрібно показувати та оголошувати назви зупинок. Дуже круто це зроблено у швейцарському Цюріху. Там на моніторах у салоні трамваїв показують не лише кілька найближчих зупинок, час їзди до них та можливі пересадки, а й час прибуття на ці зупинки того транспорту, на який можна пересісти з напрямками їхнього руху. Ну а щодо звукових оголошень, то це повинні бути лише оголошення назв поточної та наступної зупинки і можливих пересадок на них.
Donaustadtbrücke. Umsteigen zu 92a, 92b, 93a.
40 різних колядок лунають на час свят у львівських тролейбусах і трамваях. Різдвяні пісні вмикають між зупинками під час руху. Тривалість їх різна – від 30 секунд до 3 хвилин.
Піднімає настрій зранку, особливо коли їдеш така не дуже, то якраз так дуже позитивний настрій на роботу. Подобається.
Ну і на цьому це відео завершується, але не завершується наша розмова про ідеальний громадський транспорт. У наступній завершальній частині цього серіалу ми поговоримо з вами про найцікавіше, про гроші. Тому підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Ну і також ставте лайки, поширюйте та діліться своїми думками у коментарях. А якщо хочете допомогти мені зі створенням контенту, то ласкаво прошу на мій Patreon. Всім щасливо!